Вітаю вас, дорогі у Христі, брати і сестри. Маємо сьогодні другу нашу науку. Сподіваюся, зранку ніхто не був на богослужінні, бо я буду говорити про те, що говорив зранку. Сьогодні вже були дві літургії. Хтось був зранку на літургії? Нікого не було. Чудово. Сьогодні б я би хотів, щоб ми трошки зупинилися під час реколекції на такій дуже важливій темі, як молитва. Десь вчора і позавчора ми говорили про те, що є чимало перешкод. Коли ми хочемо з Богом зустрітися, є багато труднощів. І якщо так взяти трошки глибше і оцінювати молитву не просто як мою дію, але як зустріч. Пам'ятаєте, вчора я говорив про це, що молитва, покликання учнів – це про зустріч. І, наприклад, коли ми молимося, насправді відбувається щось дивовижне. Людина входить у стосунок із своїм Творцем. Це, я би сказав, найбільше чудо, яке може трапитися в цьому світі. Посеред злоби і гріха, який часто так агресивно поводиться в цьому світі, коли людина стає на молитву, відбувається щось неймовірне. Ми входимо у спілкування зі своїм Творцем. І це щось таке, що приносить саме усвідомлення цього, приносить велику радість. Я можу спілкуватися зі своїм Отцем. Господь, дуже важливо, може спілкуватися зі своїм творінням. І для того, щоб війти у цю присутність Божу, війти в цю зустріч, треба, напевно, мати велике і щедре серце. Що означає щедре серце? Ну, дивіться, ми приходимо до Господа, маємо багато намірень, прохань, чимало труднощів, так багато у нас є потреб, і матеріальні скрути, і цього бракує, і здоров'я, і це, і це так багато прохань, так багато ми говоримо Богові: Боже, дай, Боже, дай. І часто це таке перетвориться на таке, це все перетвориться на таке, якби образ жебрака. Дай, Господи, дай, мені бракує цього, мені бракує цього. Але ж молитва, може вона бути інколи і така, що я можу бути жебраком. Але зустріч – це не про жебрака. Зустріч – це тоді, коли Господь, так знаєте, символічно, якби так можна собі було уявити, от ви тепер сидите в лавках, так, переживаємо проповідь, так, є свята літургія. І дивіться, що відбувається. Господь, це його свята літургія, божественна літургія, Божа служба, та? Господь шукає. Господь шукає відкрите серце.
А чому це так важливо? Тому що, дивіться, Господь шукає відкритих очей, які тепер чують, які, от, якщо дивитися на образ Бога старозавітнього чи новозавітнього, ми часто бачимо, що Бог – це є трудівник, працівник, виноградар, пастир, батько, отець. Так багато оцих образів, але всі вони пов'язані з тим, що Бог трудиться, трудиться, багато працює. І то, що я говорив вчора, коли він почав цю експедицію з 3 розділу книги «Буття» за нами, за нами людьми, почав нас шукати. Бо ми сховалися, втекли. І я забув вас запитати на початку проповіді таке питання, як ви себе почуваєте? Інакше кажучи, де ви тепер є, так? Де ви, про що ви тепер думаєте? От навіть сидячи в лавці під час цієї проповіді, яка думка, про що ви переживаєте, що вас торкає або навпаки відштовхує, що відбувається всередині тепер? Це дуже важливе питання. Чому? Тому що Господь нас, от якби так образно, Він шукає і тепер шукає відкрите серце. Кожна літургія – це велика праця Бога, Він шукає відкрите серце, відкриті очі, відкриті вуха. І не тільки оці фізичні, чудові наші вуха, та? Він шукає відкриті вуха внутрішні. І як важливо зрозуміти, що для Бога, коли ми йдемо до Бога, не тільки ми маємо, не тільки Він нам має давати, благословляти наше здоров'я, наші прохання здійснювати. Ні, ми також покликані мати щедре серце. А щедре серце що це? Чи є щось у цьому світі, що Господь не має? Таке дуже важливе питання. Чи є щось у цьому світі, чого Господь не має? Він має все. Він вседержитель, ми кажемо, все держить, всемогутній, все охоплює. Але є одне, до чого він, має певне таке обмеження, я би сказав. І це є людське серце. Доступу до нього без нашого дозволу він не має. Тому це так, між іншим, може дати нам світло трошки на розуміння, чому часто наші близькі, наші родичі, діти, чоловіки, ми хочемо так їхнього навернення, а навіть інколи свого, так хочемо цей процес пришвидшити, а воно не виходить. По одній простій причині, тому що Господь насильно не володіє людським серцем. Лише людина мусить його відкрити. Мати щедре серце, наприклад, на молитві, у реколекціях, на святій тайні покаяння, це означає відкрити для Бога простір, приділити йому час.
От ми тепер знову сидимо, і дивіться, Господь шукає, шукає між рядами, хто ж то там його чує. І знаєте, часто це таке дуже гарне порівняння, коли ти розумієш, що тебе людина чує. Ти спілкуєшся з людиною, і оцей контакт є. І як часто неприємно, коли ти розумієш, що тебе не чують. Господь насправді на рівні серця, бо зустріч з Богом відбувається не у цій лише зовнішній сфері, хоча важливо, наше тіло також бере участь, але на рівні серця все відбувається. І дивіться, що відбувається тоді, коли людина, от Господь ходить, а людина, наприклад, думає про свою проблему. Серце закрите. Вона в собі закрите. Господь хоче війти у спілкування, в цю зустріч. Я, пригадайте, казав на початку зустріч, молитва – це зустріч. Це не я сам з собою говорю. Бо так може статися, дорогі мої, що ми можемо перетворити молитву на такі внутрішні монологи. Спілкуватися зі своїми проблемами, своїми страхами, своїми сумнівами. І так можемо, наприклад, от молимося там, молимося, благословенне царство, і пішла думка, наприклад, десь там вдома про якусь незавершену справу, на роботу. Пів літургії пройшло, а я там. Господь шукає, а я там. Повністю заблокований, закритий на своєму страсі, на своїй біді, на своїй проблемі, в своїх сумнівах. Він далі шукає. Друга половина літургії, Євхаристія прийшла, він шукає відкрите серце, а я далі якомусь іншому закрився. І сиджу там, дорогі мої, і, очевидно, така людина не переживає цієї зустрічі, відповідно, молитви немає. Це така фундаментальна правда про нашу молитву, де ми приходимо на зустріч. І вона має відбутися. Це означає, що тоді це є молитва. Так, ви скажете мені, та неможливо увагу тримати цілу літургію. Очевидно, але в літургії має бути момент. Якийсь момент, коли ця зустріч відбувається. Вона має відбутися. Чи це у Слові Божому, коли Господь говорить мені, чи це в Євхаристії, чи це, можливо, в якійсь іншій частині літургії, яка нам запала. І знаєте, є такий момент, коли дехто з людей молиться, то він каже, що все добре було, а там якось зупинився, і йому так, знаєте, пішло. І він вже якась друга частина літургії, він навіть не зауважив. Важливо нам інколи западати, якщо Бог прийшов, саме в цей момент зупинитися, побути, посмакувати. Якщо для мене, наприклад, навіть інколи люди кажуть, там образ чи ікона промовляє, ми бачимо, наприклад, там, ну, Господь до нас усміхається. Зупинитися. Тепер прийшов час. Бог до мене усміхається.
Або навпаки, можливо, такий має погляд, ну, такий не дуже веселий. Це також важливо. Зупинитися. Щедре серце – це відкрите серце. І, дорогі мої, Господь шукає завжди. Він постійно шукає. І не тільки в молитві, Він шукає нас, я би сказав більше, Він шукає, дорогі мої, на фронті. Там дуже великі пошуки відбуваються людського серця. Шукає в шпиталях і лікарнях, серед наших капеланів, волонтерів, серед людей, які втрачають віру і всяку надію. Він там також шукає. Хто ще до кінця не закрився? Якщо десь трошки серце відкрите, він приходить. Якби ми могли це бачити, якби Господь нам відкрив цю духовну реальність. Але як важливо, дорогі мої, коли ми переживаємо літургію, оцей момент пробувати трошки зупинятися. І оце щедре серце, відкрите серце, щоб Господь міг прийти. <clears throat> І 5 моментів молитви, які допоможуть нам трошки глибше або ширше, я би сказав, ширше розуміти, що ж насправді відбувається, коли ми молимося. Я казав, це чудо. Коли ми молимося і знаходимо цю зустріч з Богом, це просто нічого в цьому світі нема гарнішого, ніж за цю зустріч. Тому що ми відкриваємося на присутність нашого Творця, а Він відкривається на нашу присутність. І це гармонія. Це те, що було в раю з людиною, коли вона повністю була у Божій присутності. Це є просто ідеал. 5 елементів. П'ятий елемент буде найскладніший. Отже, отож, перший. Коли ми ходимо в молитву, маємо мати свідомість, що це Господь провадить молитвою. Не ми керівники. Будь-які добрі реколекції, будь-яка добра молитва – це є насправді керівництво Святого Духа. Я казав на початку, божественна літургія, не людська. Це не ми йому служимо, це Він нам перший служить. То, що я казав, Він приходить і шукає, шукає відкрите серце. Отож, дуже важливо, якби так можна умовно зобразити це все. Не знаю, чи всі з вас водії. Помахайте головою, хто з вас водії. Є серед нас водії, головою помахайте, я так бачу краще. Ну, половина практично, супер. А не водії також серед нас, так? Той, хто не вміє водити. Є такі? Помахайте головою. Дуже мало. Ну, от, я також не вмію водити.
Водій – це той, хто керує. Він має всі важелі управління, так, він гальмує, він газує, поворотники, кермо, це все він контролює процеси. Від його керівництва залежить, куди автомобіль рухається. У молитві Святий Дух керує молитвою. Отже, коли ми молимося, треба розуміти, що, от, знаєте, є такий великий страх у людей, коли вони починають ім'я Отця, Сина, Святого Духа, амінь, і вони відчувають, що щось відбувається, а вони не розуміють, що. Та, напевно, Господь трохи пробує контролювати молитву нашу. Він веде її, Він молиться. Апостол Павло каже, стогонами невимовними в нас молиться. Стогонами невимовними. Він керує. Отже, що це означає? Збоку є пасажир, так? Пасажир хто? Це ми. Ми пасажири. Пасажир має кермо, має управління. Ні, він збоку сидить. Його покликання сидіти збоку. Він не керує. А отже, це означає, яке завдання пасажира? От відповісти мені, яке завдання пасажира? Що він робить взагалі в автомобілі? Ну, яке його завдання? Ні, інколи і так, нам інколи хочеться вказати водієві поворот там. Я, наприклад, не водій, я вивчив вже правила всі. І інколи, якщо наші, там, коли ми їдемо з нашими отцями, бачу, порушують правила, там, наприклад, цегла зображена, я вже розумію, я це вже знаю. Кажу: отче, там цегла, там поворот, дивися, там лінія суцільна, там подвійна лінія, не переходь. А водій: ну, я керую. Я керую, ну ти не водій. І оце усвідомлення, що насправді в молитві ми пасажири. Ми в молитві є пасажир. Це не означає, що ми пасивні, ні. Це означає, що Бог нам дає можливість і запрошує нас, коли людина їде в автомобілі, вона має можливість дивитися. І це щось неймовірне, особливо, що це гори, десь там якісь гарні каньйони, захід сонця чи схід сонця, якщо це ранком. Бог нас запрошує до споглядання. Дивися, дивися на своє серце, дивися на цей сотворений світ. Подивися, Бог нам дає можливість споглядати, дивитися, розпізнавати. І бачите, така молитва трошки, ну, нам не дуже підходить. Це ж я, знаєте, маю вичитати всі свої молитви, дев'ятниці і вервиці вичитати, все так, знаєте, то все сконтролювати, там 10 «Отче наш», а там за ті намірення. Але а де тут Господь?
Хто керує тоді молитвою? Я. Я її проваджу, я керую, я гальмую, а там газую, а там швидше треба, а там раніше, а тепер закінчу молитву, бо мені не підходить. Бо так є насправді. Господь насправді показує нам, що молитва – це є процес, в якому Він має перед нами перевагу, Він керує, керівник Він. І людина має навчитися сприймати, що вона покликана до споглядання. Чи це є приватна молитва, чи це є літургійна, оця літургія, про яку ми сьогодні говоримо, яку переживаємо. Позаду, йдемо далі, другий ряд, позаду сидить та людина, я би сказав, це може бути духовний провідник, це може бути наш сповідник, це може бути реколектант, який, дуже важливо, для кращого розуміння приведу вам приклад. Давніше колись ще такий був ще досить молодим священником, і тепер я не старий, в принципі, але я таке був один раз випадок такий був, я бачив, як один священник молився і поклав на людину руку на плече. Я не міг зрозуміти, що тут відбувається взагалі. Чому на плече, чому не на голову? Бо то на голову ставлять голову, правда? Священники ставлять на голову. А цей священник поклав на плече. І я довго не міг зрозуміти. Потім якось до мене дійшло. Оця рука на плечі, вона завжди нам пригадує, що ти не сам. От нас інколи б'ють по плечі, кажуть, мовляв, все добре, заспокійся, все добре, я з тобою, я тебе підтримую. Оця рука на плечі – це є той духовний провідник, який за нас молиться. Я впевнений, що і в цьому храмі, чи в інших храмах є багато, кожен з вас, можливо, має когось, хто підтримує. І от коли у вас якісь труднощі, ви дзвоните до отця, там: «Отче, помоліться за мого сина, у нього екзамен, помоліться за мою доньку, вона за кордон їде, помоліться за мою невістку, вона народжує». І як важливо знати, що цей отець, цей духовний провідник, мій сповідник молиться за мене. Яке це гарне таке відчуття внутрішньої такої впевненості, безпеки, що за мене хтось молиться. Оце завдання реколектанта, священника — сидіти позаду і пригадувати: спокійно, я за тебе молюся, ти не сам. Збоку, на другому ряді сидять всі ті близькі нам люди, які нас люблять або яких ми любимо. І сподіваюся, у нашому храмі є, ви маєте тих людей, правда? Маєте людей, які вас люблять. Так щось не впевнено, помахайте головою. Є люди, які вас люблять? Можливо, нема. Але як важливо, як потрібно, щоб хтось був, хто нас любить, але також важливо, щоб були люди, яких ми любимо. Правда, є у нас такі люди? Це дуже важливо. Ну, і це і п'ятий елемент. П'ятий елемент – це багажник.
В багажнику час від часу чути звуки, там щось хлягоче, трясе, крутить, щось відбувається. В багажнику сидить п'ятий елемент. Розумієте, про кого я говорю? Диявол. Він завжди є учасником, він завжди хоче бути, я сказав би, хоче бути учасником нашої молитви, нашого доброго діла, нашого покаяння, наших реколекцій. Він завжди хоче брати активну участь. І час від часу про себе дає там знати страхами, то, що я казав на початку, тривогами, неспокоєм і тому подібне. І ми можемо інколи так дослухатися, забувати, що я не сказав на початку, що між пасажиром і водієм відбувається діалог. Як правило, перший ряд завжди говорить водій до пасажира, що з правого боку на платному місці, а пасажир до водія. Вони спілкуються. І оця бесіда, я би сказав, це молитва, так, яка відбувається між водієм і пасажиром, інколи буде перебиватися звуками з багажника, багажного відділення. Дуже важливо не відкривати багажник. Бо як відкриємо, звук буде гучніший, страхи будуть більші, переживання будуть великі. Це таке символічне спроба, дуже символічно пояснити, що таке молитва, що відбувається взагалі, коли ми молимося. Скільки, бачите, учасників насправді молитви, скільки подій і скільки осіб бере участь у моїй молитві. Бо, дивіться, оці записки, які ви ставите, також я не сказав, вони ж про тих людей, яких ми любимо, правда? Тобто вони з нами також є присутні, не фізично, але завжди десь свідомо чи несвідомо, духовно, не знаю як, вони завжди з нами присутні. І на сам кінець, дорогі мої, дуже важливо нам питати себе, чи я, то, що я казав на початку, чи я маю щедре велике серце. Щедре велике серце. Чи Господь мене знайшов тепер, тут? Де я тепер є? Це дуже важливе питання. І не тільки під час молитви, це можемо робити під час, наприклад, навіть коли спілкуємося з людиною і зауважуємо, що наша увага пішла десь. Питаємося, де я тепер є, з ким я тепер говорю. Бо, можливо, знову людина говорить до мене, не дивлюся, а мої думки у багажнику. Багажник – це завжди про страхи, це про минуле, це про досвід, це про те, що ми насправді про страждання також. І дуже важливо не жити в багажнику, бо ми можемо інколи заходити, любити відкривати той багажник і там самому лізти туди, знаєте. А навіть інколи є спроба посунути водія А ви знаєте, що водій завжди мусить бути. І пускати з багажника, щоб хтось керував інший нашою молитвою, нашим добрим ділом і тому подібне. Але вже це вже не буде молитва, це вже не буде добре діло. Просім Святого Духа, який, як на мене, завжди діє, особливо під час реколекції, під час нашої молитви, коли ми відкриваємося на Бога, Він велику роботу робить. Просім Його, щоб Слово Боже нас торкалося, щоб ми мали відкриті серця, щедрі серця, ось і глибоко переживали нашу зустріч, якою є молитва. Слава Ісусу Христу! Запрошую вас завтра на святу літургію, перша, друга, третя, на реколекційні науки.